Доброго ранку, друзі! З вами Донецький. Радий вітати вас на новому випуску новин зі світу FIFA та FIFA Ultimate Team. Перш ніж ми почнемо, по традиції хотів би подякувати вам за підтримку, яку надаєте. Багато лайків, багато коментарів, ви дуже активні, мені це дуже приємно. Тож дякую кожному з вас, хто витрачає свій час. Також в суботу в нас був позаплановий стрім, зібралися, посиділи, трошки потрейдили. Я показав, як втратив багато монет, втратив ще більше монет потім на стрімі, але то таке, то буває. Якщо ви хочете поспілкуватись онлайн, якщо ви не хочете пропускати якийсь актуальний контент, підпишіться на канал, поставте повідомлення собі, щоб вам приходило, коли є якісь активні дії, і наступного разу я буду стрім планувати заздалегідь, щоб у вас була можливість прийти і подивитися. Плануємо в наступний понеділок, тобто завтра. Тож заваріть собі трошечки кави, будемо переходити до новини. Перша новина, з якої хотілося б розпочати, напевно, це теж новина в світі FIFA. Я думаю, що я здійснив найбільший місклік року, ну, серед українських гравців FIFA, це точно. І слідкуючи на минулих вихідних за карткою Вінісіуса Джуніора, я випадково купив його собі за 7 мільйонів 600 тисяч монет. Так, ви не помилилися, по максималці я собі в склад взяв Вінісіуса, тобто тепер в мене є до кінця FIFA Untrade FUT Birthday Вінісіус. З гарних новин це те, що ця картка належить тільки мені, минулий власник за нього взагалі не грав, і це приємно. І ще одна гарна новина, дійсно крутезна картка, шалена швидкість, спритність, баланс, п'ятірка на слабцій нозі відчувається, тож хто собі радив склад, рекомендую, але <laughs> слідкуйте уважно за ціною. Також мені цікаво, який у вас був найбільший місклік взагалі, можливо, в історії FIFA або в цій FIFA. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво, чи зможете ви всі зібрати таку суму, як я місклікнув на одному гравцеві. А тепер до серйозних актуальних новин. В п'ятницю у нас прийшло багато контенту. Перш за все, ми отримали першу команду Трофі Героїв. В нас вона була офіційно злита заздалегідь, ви бачили всі стати. І про що хочеться тут поговорити, це перш за все про відсоток випадіння. Те, який відсоток надали EA Sports цій команді, не було навіть в минулих звичайних промокоманд зі звичайними гравцями, де, ну, наприклад, там умовний FUT Birthday або FUT Fantasy, там відсоток випадіння промо-гравців був навіть нижче в деяких командах. Тому що на ці картки в перший день промо, в п'ятницю, на третій чи четвертий рівень lightning раундів був відсоток випадіння от такої ікони 13, 15, 17%. Тобто це дуже вплинуло на ціну цієї команди. Ви можете побачити, наприклад, Мирослав Клозе, він коштує як fodder. І, ну, це ще я можу зрозуміти, картка на поточному рівні гри слабка, але все ж таки йому апнули weak foot до п'ятірочки. В нього непогані стати, так, і він просто fodder. Ікер Касільяс, один з найкращих в цілому, найулюбленіших, напевно, голкіперів в грі. Не найкращих, так, бо в нього йому зросту не вистачає, але з приводу всього іншого, крута картка, і його найвища версія коштує зараз 114 тисяч монет. При тому, що до виходу цієї картки його прайм-версія коштувала 380 тисяч монет. Я знайшов для вас один такий цікавий пак, це просто в Твіттері, та люди запостили. Тобто от такий відсоток випадіння нових цих карток. Три ікони в пакі, я такого ще ніколи не бачив. І це дуже сильно повпливало на ціну цієї команди і, в принципі, на те, що я там особисто монети втратив. Тож, моя вам порада, якщо ви ну, сейвили паки, так, і хочете щось зловити, можливо, вам нема сенсу чекати тоців, можливо, вам нема сенсу чекати другу промокоманду, тому що, ну, є така вірогідність, можливо, так не буде, а можливо і буде, що EA просто зараз викрутили дроп, люди почнуть відкривати паки, так EA хоче стимулювати людей на активність і на подальшу в тому числі, допоки люди не зрозуміють, що їм вже нічого не падає, на другу команду вони теж будуть відкривати паки. Можливо, буде інакше, і можливо і на другу команду титанів теж буде величезний відсоток випадіння. Але зараз він точно є. Тому придивіться, якщо вам хтось цікавий з цієї команди, то можу вам порадити паки відкривати. Я, скоріш за все, частину в понеділок на стрімі ввечері своїх відкрив. В мене дуже багато, тому приходьте, подивимось разом. Також ми отримали Деніса Бергкампа в двох версіях: 93 рейтинг, 94 рейтинг і 93 рейтинг за Objectives. Але там дуже багато потрібно грати матчів, 40 матчів Squad Battles. Чи воно варте? Ну, якщо ви граєте Squad Battles просто for fun або для нагород, напевно, так. Якщо ви просто гравець, я б не сказав, тому що оця його картка набагато краще, вона коштує 520 тисяч монет, і з урахуванням того, який дроп їй видали, так, на цю команду, він коштує дуже низько. І по статах, подивіться, Agility, Balance йому дуже сильно накрутили, саме 94-й версії. Окрім того, в цій версії 93-й 4 skill moves, а в 94-й 5. І окрім того, я пограв на нього на стрімі трошки за нього, і, ну, він мені не сподобався. В моєму поганому геймплеї коннекті він, ну, не відчувається на ті стати, які йому намалювали. Можливо, у вас інакша думка, знову ж таки, можете про це написати. Також ми отримали Гонсало Гуедеша з Бенфіки. Нарешті ми отримали справедливо, абсолютно, на мою думку, гравця Бенфіки Road to the Final, тому що Бенфіка дуже непогано виступає в цьому розіграші, і Інтеру ще доведеться попотіти, щоб їх пройти з урахуванням його поточної форми. Тож 34 тисячі СБЧ – це ціна 88-го фодеру, ну, з невеличкою націнкою, так, хай там 88 фодер 27 коштує десь. Ну, але це жива картка, це непогані стати, це 4-4. Обов'язково зібрати раджу всім 100%. Далі у нас Рой Кін. І там багато в Твіттері, багато я бачив там приколів, так, з цим Рой Кіном пов'язаних. Ну, по-перше, люди пишуть, що коли ти зібрав Гатузо, так, а наступне промо ти отримуєш Рой Кіна. І Гатузо, ну, дійсно картка, яка програє, да, Рою Кіну саме в статистиці. А так, в нього там є п'ятірка на фінтах, наче, так, ну, але для опорного півзахисника це не так важливо, а стати Рою Кіну намалювали шалені. І подивіться на кількість лайків. Тобто 5 тисяч лайків за гравця в СБЧ за півмільйона. Це, ну, таке співвідношення, яке рідко зустрічається. І ось вам, дивіться, Фуддонг нам пише з Save Your, скільки там, 1,3 мільйони монет. Тобто Рой Кін набагато краще по статах, ніж Нголо Канте. І в них однакова позиція, в принципі, так. Ну, ми бачимо, статистика суміжна, так, не вистачає ударів, що тому, що іншому. То це опорні півзахисники або в схемі з трьома півзахисниками, це гравець, який в центрі поля буде грати більш захисну у вас роль в команді. Ну, тут вже раджу, напевно, я зібрати в склад, якщо вам потрібен такий гравець, якщо ви ще Канте не зібрали, або якщо ви є фаном АПЛ або Манчестер Юнайтед. Так, з приводу, давайте відразу тих СБЧ, які закінчуються. Якщо ви хочете зібрати пік на героя, то сьогодні вам треба до контенту це зробити. Якщо у вас фодер, можливо, є, так, або ви якусь збірку вже закрили і забули. Не помиліться, як я колись з Рамосом, обов'язково зберіть. Також FUT 21, де є ще токен. І також до кінця цього тижня ви можете, ну, тижня маю на увазі промо, так, до п'ятниці, ви можете обміняти ці токени. Теж не забудьте, будь ласка, бо може вилетіти з голови, вибивали, вибивали, а потім забудете. Тому, по-перше, зібрати FUT 21 СБЧ, по-друге, в моментах заберіть безкоштовний токен, по-третє, зберіть токен за срібні матчі, за всі інші, про які я вам розповідав, ну і вже обмінюйте їх, не тримайте. Алекс Івобі, кому цікаво, стати непогані, як в Окочі World Cup, якщо пам'ятаєте, також він сьогодні в нас спливає. Йдемо до наступних новин. Це в нас контент неділі, і в неділю на нас також чекав дуже цікавий контент. По-перше, це СБЧ 90+ TOTY FUT Birthday Icon Player, яке ми все чекали з вами дуже давно, яке було злито, в яке люди інвестували в фодер. Що в нас відбулося? Звісно, фодер просто не виріс, а ще і вмер через це. Ну, печально, насправді, знову ж таки, я інвестував теж фодер, багато хто людей заходили в нього, але він не виріс, саме high rate fodder виріс 88, 87, 86, а мій фодер не виріс. Збірка коштує 470 десь тисяч монет по футбіну, але можна зібрати трошки дешевше. FIFA Trading Romania нам тут дає найдешевшу комбінацію, яка коштувала 415 тисяч монет.
Можливо, зараз вона вирісла через те, що pack opening закінчився і fodder набрав, але я думаю, що можете скористатися, так, це, в принципі, буде найдешевший варіант. Ну і на бумазі виглядає, на папірі, вибачте, дуже багато крутезних, так, ікон. Тут і TOTY, і там Prime крутезні, і FUT Birthday, але я дивився вчора стрім Трейдмастера і бачив 5 поспіль Ріо Фердінандів Prime. І одну тільки я бачив FUT Birthday ікону, це був КК, і один Неста TOTY Icon. Ну, якщо у вас є fodder, напевно, треба крутити. Якщо fodder а нема, за монети не збирайте це, я вам не раджу. Цікава картка вийшла Браїм Діас, 89 рейтинг з Мілану, жива картка. Ну і тут питання, так, чи здатен Мілан пройти Наполі. Якщо так, це буде 90, можливо, 91 рейтинг. Так, в залежності від результатів матчів. І, ну, картка непогана. 4-5 його намалювали, вже непогано, вже він гарно оцінений, тому якщо в склад потрібен вам так іспанець, можна лінкувати з Ла Лігою, наприклад, то придивіться, картка цікава. А тепер до живих карток інших, які в нас ще є. Це в нас картки FUT Fantasy і картки Showdown. Мін'є отримує плюс 2 апгрейд. На все ком'юніті та, напевно, вболівало за Борусію на вихідних, коли вони грали з... Ну, точніше, не вихідних, от на днях, коли вони грали з Union Berlin. І Мін'є отримує 5-5 і отримує плюс 2. Ну, я думаю, що це буде один з найкращих півзахисників оборонного плану в грі. Тобто, якщо ви зібрали, ну, порівняйте зі статами Роя Кіна, і це ще й 5-5. А якщо ви зможете його залінкувати, ну, це просто люта імба буде, на мою особисту думку, подивимось відгуки. А також у нас відбулися матчі гравців команди FUT Fantasy. І що ми бачимо? Тут Жіноля може отримати два апгрейди, не так багато залишилось. Так, ми всі думали, що Вест Хем не зможе з урахуванням його форми цього зробити. А тут, якщо дві поразки уникнуть, Жіноля буде 93 і мати три трейди. Це буде, звісно, супер картка. Маріо Гомес іде до апгрейду, поки не програє Фіорентина. Бенрахма. Ой, точніше, вибачте, Ньюкасл, Ньюкасл, Жіноля це Ньюкасл, Бен Рахма це Вест Хем, вибачте, та, Ньюкасл у нас іде без поразок, всі гри виграв свої. А от Бен Рахма, вони вже одну гру програли, втім в нього є три появи на полі, і це значить, що він буде 91-й рейтинг. Забіцер у нас теж три появи на полі, буде 89-й рейтинг. І також у нас Овайран буде плюс 1, 90 рейтинг отримає. Він же дуже багато набрав, на відміну від інших карток своїх, так, ну, інших цього промо. Зазвичай вони падають, коли йде апгрейд, а Овайран набрав. Ну, мета є мета. Альджабер вони програли в четвертому матчі, тому він же не отримує два апгрейди. Це все єдиний апгрейд, який в нього вже був за одну перемогу. І Фернандо, ну тут Фернандо та Бенасер, Бенасер 3 появи, тобто він плюс 1 отримує, Фернандо Поки що в нас апгрейдів не отримує. А також на Футбіні є трекер, я додам його в опису до відео, фентезі гравців і будь-яких живих карток трекер. Якщо у вас хтось є, можете просто тут дивитись самі, це дуже зручно. І давайте до новин. Ще у нас є кілька моментів, які нас цікавить. По-перше, ми все ж таки, Шеріф нам злив, що буде в нас Озіл. Його вже зливали кілька разів, ми на нього вже давно чекаємо, але допоки не було. Ну і тут пишуть нам Huge V, Stat Prediction, бачимо 93 рейтинг. Ну, знову ж таки, я купив собі пару гравців турецької ліги, Мертенса купляв і купляв Верхорста. Якщо вам цікаво, можете взяти по картці так, по приколу, знаєте, по фану. Ну, але я думаю, що це буде фан-картка, перш за все. Також я вам казав в минулому випуску, що в нас EA Sports домовилися з Барселоною, і все, що є в Барселоні, так, назву стадіону і таке інше, буде тепер в EA Sports. Але вийшла новина, яка це спростовує. В нас Konami все ж таки перебили пропозицію EA Sports, і саме Konami будуть володіти правами на Барселону. Хто знає, можливо, вони вирішать і трошки якось покращити саму гру. Чому я про це кажу? Це наприкінці, так, хвилинку вашого часу займу. Побачив, як FUTMentor, такий популярний дуже так твіттер аккаунт і блогер в ком'юніті, скинув там от ну, дизайн, який ми наче очікуємо в EA Sports, і я бачу, все ком'юніті цьому радіє, все ком'юніті там радіє цим роликам EA Sports, яким вони показують, що та там буде круто, там буде круто, там якась картинка, там малюнок, там ще щось там, те, що будуть жінки в Ultimate Team. Тобто все ком'юніті на такому хайпі. І, ну, для мене це трошки дивно, тому що всі пропустили якось новину, що гра буде на тому ж самому двигуні, що і зараз. Тобто геймплейних в нас оновлень жодних не буде. І, ну, тут показує з одного боку так, що EA роблять це правильно для бізнесу і для грошей, тому що, ну, вони роблять так, щоб заробляти. А з іншого боку, для нас, гравців, це дуже печально, на мою особисту думку, тому що, ну, те, в що ця гра перетворилась останнім часом, ну, я думаю, ви всі знаєте, та грати в це дуже важко, і це футболом, футбольним симулятором важко назвати, стільки кривих анімацій, стільки геймплейних якихось провалів, стільки взагалі незрозумілих речей відбувається на полі. Навіть в порівнянні з тим, що було на початку року, коли теж гра була не ідеальна, але те, що відбувається зараз, я багато відгуків чув від і англомовного ком'юніті, і від наших хлопців, від наших стрімерів. І, ну, це просто жах. Але нікому до цього нема справи. Всі дивляться на красиві карточки, всі дивляться на прикольний дизайн, всі дивляться на те, що буде Барселона офіційно представлена, і люди зможуть палати тепер на стадіоні, наприклад, Camp Nou.
Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Для мене це, ну, дійсно печальна новина, тому що англомовні стрімери, англомовні, наприклад, представники могли б, я думаю, здійснити якийсь вплив, тому що, ну, в них велика аудиторія, Британія, на яку, в принципі, розрахований спорт і цей donation категорія людей, так, геймерів, але вони всі спокійно собі хайпують з цих нових малюнків, ніж обговорити новину про те, що геймплей поки що з тих новин, що є, залишиться такий самий. Для мене це печально, але, можливо, у вас все добре. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, мені буде цікаво послухати. Ну що, друзі, гарного вам закінчення вікенд-ліги, гарного футболу. Побачимось завтра на стрімі. Допивайте вашу каву і не купляйте Вінісіусів за 7,6 мільйонів монет. Все буде Україна, па-па!